Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, молитвами всіх святих, особливо Степана Бандери серед них, що сьогодні згадуємо день похорону нашого великого героя України. Дай Боже йому і іншим героям сонячне воскресіння.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська в понеділок, 20 жовтня 2025 року від чудотворного Хреста Кобзаря. Бог благословить вас, всіх людей Божих, і поможе нам перемогти нечисть ворожу. Пропоную подивитися відео совісно ті, що я вам підготував у цьому дні.
Ukraińscy żołnierze i wszyscy działający w ramach sił zbrojnych Ukrainy, także sił specjalnych albo na zlecenie sił specjalnych, nie mogą być uznawani za terrorystów czy sabotażystów,
Українські солдати та всі, хто діє у складі Збройних сил України, включно зі спецпідрозділами або за їхнім дорученням, не можуть бути визнані терористами чи диверсантами,
albowiem realizując wszelkimi sposobami cel, jakim jest obrona ich ojczyzny, osłabiają wroga.
оскільки, реалізуючи всіма можливими способами мету оборону своєї батьківщини, вони послаблюють ворога.
Польський суд відмовив у видачі українця Володимира Журавльова, підозрюваного німецькою владою у справі про підриви на російських газопроводах «Північний потік», і розпорядився негайно звільнити його з-під варти.
Po pierwsze, panie Żurawlow, jest pan wolny.
Отже, пане Журавльов, ви вільні.
Браво! Українця затримали під Варшавою в кінці вересня за поданням німецької прокуратури.
Następuje. Wniosek władz niemieckich o wydanie Wołodymyra Żurawlowa nie zasługuje na uwzględnienie.
Німці просили екстрадиції. Втім, суд зосередився не на встановленні авторства вибухів, а на правових підставах для видачі.
Na wstępie należy z całą mocą
Чи достатні наведені матеріали, чи діє німецьке право, і чи існують взагалі правові підстави, що виключають кримінальну відповідальність. Також німецька судочинна система глибоко заполітизована, зазначив суддя у справі Даріуш Лубовський.
Obrona podniosła także kwestię głębokiej infiltracji niemieckich polityków, od których z kolei całkowicie mają być zależni sędziowie, i skorumpowania przez Rosję niemieckich elit politycznych na czele z byłym kanclerzem Gerhardem Schröderem.
Захист також порушив питання про глибоку інфільтрацію німецьких політиків, від яких, у свою чергу, повністю залежать судді, та про корумпованість німецьких політичних еліт з боку Росії, зокрема на чолі з колишнім канцлером Герхардом Шредером.
Ta infiltracja i korupcja, zdaniem obrony, mogłaby doprowadzić do wydania
На думку захисту, ця інфільтрація та корупція могли б призвести до того, що розшукуваного видали б з Німеччини до Росії.
ściganego z Niemiec do Rosji, skąd, jak z kolei podniósł ścigany, z Rosji żywy by nie wrócił.
Звідки, як зазначив сам розшукуваний, живим би не повернувся.
W rzeczy samej sprawa ta ma
Насправді ця справа має надзвичайно емоційний та політичний контекст.
niezwykle emocjonalny kontekst polityczny. A polityka nie jest domeną sądów,
А політика – це сфера політиків, а не судів.
a polityków. I dlatego, niezależnie od poglądu sądu na ten temat, na temat zarzutów wobec niemieckiego sądownictwa i niemieckiej elity politycznej, odcinając się od wszelkich elementów politycznych, kwestie te nie zostały poddane ocenie w tym postępowaniu.
Тому, незалежно від того, якою є думка суду щодо цих звинувачень на адресу німецької судової системи та політичної еліти, відмежувавшись від усіх політичних аспектів, ці питання не були предметом оцінки в цьому провадженні. Компетенція суду обмежується виключно правовою оцінкою справи.
Суддя Даріуш Любовський також виніс комплексну правову аргументацію від претензії про нестачу доказів до сумнівів у юрисдикції та посилання на норми міжнародного права.
Sąd polski nie dysponuje w sprawie niniejszej żadnymi dowodami źródłowymi, albowiem strona niemiecka w ramach europejskiego nakazu aresztowania przesłała jedynie bardzo ogólne, formalnie wymagane w takim postępowaniu informacje dotyczące czynu.
Польський суд не має у своєму розпорядженні жодних первинних доказів, оскільки німецька сторона в рамках європейського ордера на арешт передала лише дуже загальні, формально необхідні для такого провадження відомості щодо діяння.
Ten niemiecki nakaz aresztowania jest formalnie poprawnie sporządzony, ale wbrew informacjom podawanym w niektórych mediach,
Цей німецький ордер на арешт складений формально правильно, але всупереч інформації, яка з'являлася в деяких медіа, документи чи дані, надіслані німецькою стороною щодо самого діяння, можна вмістити на одному аркуші паперу формату А4.
Другий великий блок аргументів – питання юрисдикції. Суд зауважив, ключові інциденти відбулися у міжнародних водах, далеко від німецької території чи німецьких суден.
Kolejnym aspektem prawnym sprawy niniejszej jest to,
Наступним правовим аспектом у цій справі є питання,
czy w ogóle prawo niemieckie może mieć w sprawie zastosowanie.
чи взагалі може застосовуватися німецьке право.
Wysadzenie rurociągów Nord Stream 1 i 2 nie miało miejsca na terytorium Niemiec, ani na ich wodach terytorialnych, a z dala od Niemiec w pobliżu duńskiej wyspy Bornholm i co najistotniejsze, na wodach międzynarodowych.
Підрив газопроводів «Північний потік-1» і «Північний потік-2» не стався на території Німеччини, ані в її територіальних водах, а далеко від Німеччини, поблизу данського острова Борнгольм і, що найважливіше, у міжнародних водах.
W sprawie należy przeto dokonać oceny tego zdarzenia w świetle prawa międzynarodowego na
У справі тому необхідно оцінювати цю подію в світлі міжнародного права, яке має пріоритет над німецьким правом.
Суд детально проаналізував норми німецького кримінального кодексу і дійшов висновку, що більшість статей, на які спиралася Німеччина, не дають підстав для переслідування.
podstawie artykułu 607r paragraf 1 punkt jego niezwłoczne zwolnienie. Po trzecie, kosztami postępowania obciążyć Skarb Państwa. Należy powołać się tutaj na dokument zwany podręcznikiem z Sanremo, dotyczący prawa mającego zastosowanie do konfliktów zbrojnych na morzu, który jest W prawie międzynarodowym miarodajny dla wykładni kwestii wojny na morzu i prawa humanitarnego na morzu.
Слід тут послатися на документ, відомий як підручник Сан-Ремо, що стосується права, яке застосовується до збройних конфліктів на морі, І який у міжнародному праві є авторитетним для тлумачення питань морської війни та міжнародного гуманітарного права на морі.
W szczególności w części trzeciej, sekcji pierwszej, ustęp 40 znaleźć można sformułowanie, że w odniesieniu do obiektów na morzu za cele wojskowe uważa się te obiekty, które ze względu na swój charakter, położenie, przeznaczenie lub wykorzystanie wnoszą skuteczny wkład do działań wojskowych i których całkowite lub częściowe zniszczenie, zdobycie lub unieszkodliwienie w okolicznościach występujących w danej chwili daje poważną przewagę wojskową.
Зокрема, у частині 3, секції 1, параграфі 40 міститься формулювання, що відносно об'єктів на морі військовими цілями вважаються ті об'єкти, які за своєю природою, розташуванням, призначенням або використанням роблять ефективний внесок у військові дії, і чиє повне або часткове знищення, захоплення або виведення з ладу в конкретних обставинах дає серйозну військову перевагу. І за такий об'єкт інфраструктури, критичної для ворога, Росії, слід вважати газогони «Північні потоки 1 і 2. Унаслідок цього знищення цих російських газогонів та позбавлення ворога мільярдів євро, які виплачувалися Німеччиною за перекачуваний ними газ, мали глибокий військовий сенс, оскільки ослабили військовий потенціал Росії.
I za taki obiekt infrastruktury krytycznej wroga Rosji należy uznać gazociągi Nord Stream 1 i 2. W konsekwencji zniszczenia tych rosyjskich gazociągów i pozbawienia wroga miliardów euro wypłacanych przez Niemcy za pompowany nimi gaz, miało głęboki sens militarny, bo osłabiło potencjał zbrojny Rosji.
Опосередковано держава Німеччина, купуючи газ у Росії та переводячи мільярди євро під час уже повномасштабної військової агресії та відомих задовго до цього інциденту актів геноциду, також ці платежі сприяли зміцненню потенціалу агресора, що робить знищення таких об'єктів зрозумілим з воєнної точки зору, здійснюваного Росією щодо цивільного населення України.
Pośrednio państwo niemieckie, żołnierze i wszyscy działający w ramach sił zbrojnych Ukrainy, także sił specjalnych albo na zlecenie sił specjalnych, artykule 607p paragraf 1 punkt 5 kodeksu postępowania.
Суд прямо заявив, навіть якщо ця дія вчинена вона в межах справедливої оборонної війни, то вона може утворювати правову основу, яка виключає індивідуальну кримінальну відповідальність.
A żeby ocenić okoliczności, w jakich inkryminowany przez stronę niemiecką czyn został popełniony, należy zwrócić uwagę na to, że został on dokonany w czasie trwającej od 2014 roku, nie od 2022 roku, a od 2014 roku krwawej i ludobójczej napaści Rosji na Ukrainę.
Щоб оцінити обставини, за яких інкримінований німецькою стороною вчинок був здійснений, необхідно звернути увагу на те, що він був скоєний під час триваючої з 2014 року, не з 2022, а саме з 2014 року, кривавої та геноцидної агресії Росії проти України. Слід нагадати, що тільки в період 14-21 років загинули десятки тисяч російських солдатів.
Należy przypomnieć, że tylko w latach 2014-2021 poległo kilkanaście tysięcy rosyjskich żołnierzy.
Отже, війна почалася не у 2022 році. А що це за війна з точки зору України? Чи можна військові дії віднести до категорії справедливої війни? Це також матиме правові наслідки.
Zatem wojna nie zaczęła się w 2022 roku.
Спочатку необхідно звернутися до основ, до фундаментів міжнародного права та права війни. Слід згадати правову концепцію справедливої війни, розроблену найвидатнішими європейськими мислителями протягом століть.
A jaka to jest wojna z punktu widzenia Ukrainy? Czy działania militarne mieszczą się w kategorii wojny sprawiedliwej?
До європейської цивілізації ці теорії запровадив Аристотель, який вважав війну крайнім засобом, допустимим лише з метою захисту батьківщини та відновлення миру.
To będzie miało także konsekwencje prawne. Następnie sięgnąć należy do rudymentów, do
Цицерон зі свого боку стверджував, що справедлива війна – це та, яка ведеться з правомірної причини або в обороні.
fundamentów prawa międzynarodowego i prawa wojny.
Ці концепції згодом розвивали святі Августин, Тома Аквінський, а також Павло Влодкович, який під час собору в Констанці щодо справедливих оборонних дій проти багатовікових постійних нападів німецького Тевтонського ордену на Польщу, вказав на допустимість таких збройних дій оборонного характеру усіма доступними методами, навіть якщо це пов'язано зі знищенням майна або смертю ворогів.
Przypomnieć trzeba prawną koncepcję wojny sprawiedliwej, wypracowanej przez największe umysły europejskie na przestrzeni wieków. Do cywilizacji europejskiej teorię tę wprowadził Arystoteles, który uznał wojnę za ostateczność, a jej prowadzenie dopuszczalne tylko w celu obrony ojczyzny
Зрештою, цю концепцію сприйняли численні філософи доби просвітництва.
І якщо дія має характер військової операції у воєнному конфлікті, вона має значення, яке виключає кримінальну відповідальність виконавця, зазначив суддя.
Sumarycznie.
Підсумовуючи,
Za wojnę sprawiedliwą, bellum justum, uznać należy wojnę, która ma doprowadzić ostatecznie do zwycięstwa dobra.
справедливою війною, bellum iustum, слід вважати таку війну, яка має на меті остаточне торжество добра. Проте вона повинна вестися лише з метою подолання зла і не бути спрямованою на завоювання.
Wówczas jednak musi być prowadzona tylko w celu pokonania zła i nie być nastawiona na podboje.
Вона має переслідувати мету повернення незаконно втраченої власності, територій або захисту вітчизни.
Winna mieć na celu odzyskanie bezprawnie utraconej własności, terytoriów lub obrony ojczyzny.
Бути спрямованою на досягнення миру і не вестися з ненависті, жадоби помсти чи жадібності, а лише з любові до батьківщини, справедливості та вірності своєму державі.
Być prowadzona z chęci osiągnięcia pokoju i nie może być prowadzona z nienawiści, żądzy zemsty, ani chciwości, a jedynie z miłości do ojczyzny, sprawiedliwości i wierności wobec swojego państwa.
Усі ці умови, безперечно, виконує Україна у боротьбі з російською агресією та геноцидом. Українські солдати та всі, хто діє у складі Збройних сил України, включно зі спецпідрозділами або за їхнім дорученням, не можуть бути визнані терористами чи диверсантами, оскільки, реалізуючи всіма можливими способами мету – оборону своєї батьківщини, вони послаблюють ворога.
Wszystkie te warunki niewątpliwie spełnia Ukraina w walce z rosyjską agresją i ludobójstwem. Ukraińscy żołnierze i wszyscy działający w ramach sił zbrojnych Ukrainy, także sił specjalnych albo na zlecenie sił specjalnych, nie mogą być uznawani za terrorystów czy sabotażystów,
Підрив критичної інфраструктури будь-якої держави у мирний час ворожими спецслужбами або терористичними групами є саботажем і становить злочин саботажу. Натомість ті самі дії, здійснені збройними силами, включно зі спецпідрозділами, під час війни, але війни справедливої, оборонної, щодо оборонної або критичної інфраструктури агресора, не є саботажем, а військовою операцією диверсійного характеру, яка жодним чином не може вважатися злочином.
albowiem realizując wszelkimi sposobami cel, jakim jest obrona ich ojczyzny, osłabiają wroga. Wysadzenie infrastruktury krytycznej dowolnego państwa w czasie pokoju.
Суд також пропонував альтернативну логіку. Якщо дії були вчинені від імені держави, що не доведено, відповідальність може лежати не на окремій особі, а на державі-акторові, тобто питання державної відповідальності за міжнародно протиправні дії.
Innymi słowy, Ukraina, o ile to Ukraina, jej siły specjalne, w tym ścigany, czego sąd nie przesądza, zorganizowała zbrojną misję zniszczenia rurociągów wroga, to
Інакше кажучи, якщо Україна, якщо це справді Україна та її спеціальні служби, включно зі звинуваченим, чого суд не стверджує, організувала збройну місію зі знищення ворожих газопроводів, то ці дії не були протиправними. Навпаки, вони були виправданими, раціональними та справедливими.
działania te nie były bezprawne.
Дії в межах справедливої війни слід визнати своєрідним контртипом, що виключає кримінальну відповідальність.
Przeciwnie, były uzasadnione, racjonalne i sprawiedliwe.
Переслідуваному, якщо він є виконавцем інкримінованого діяння, на думку суду, належить так званий функціональний імунітет, який охоплює діяння, вчинене в рамках дій від імені української держави, і не припиняється після завершення виконання функції, оскільки цей вчинок за своїм службовим характером може бути приписаний лише державі.
Działanie w ramach wojny sprawiedliwej uznać należy za sui generis kontratyp wyłączający odpowiedzialność karną. Ściganemu, o ile był sprawcą zarzucanego mu czynu, przysługuje zdaniem sądu tak zwany immunitet funkcjonalny, który obejmuje w tej sprawie czyn popełniony w związku z działaniem.
Можливо, державі Україна, в інтересах якої він діяв, і тільки ця держава може потенційно нести за це відповідальність.
Реакція була миттєвою. Німецький міністр закордонних справ Йохан Вадефуль лаконічно зауважив, його країна поважає верховенство права та приймає рішення польського суду.
Ja, vielen herzlichen Dank, lieber Herr Kollege, lieber Hakan, für den. Dabei müssen wir uns stets vor Augen. Russland geht es nicht in У Польщі було винесено судове рішення, яке я поважаю, оскільки ми визнаємо поділ влади.
Ist eine Gerichtsentscheidung getroffen worden, die ich respektiere, weil wir die Gewaltenteilung erkennen und wenn Gerichtsentscheidungen gefallen sind.
І коли ухвалюються судові рішення, особливо в інших країнах, я вважаю, що виконавча влада не повинна втручатися.
А от угорський міністр Петер Сіярто у вже звичній проросійській риториці звинуватив Варшаву у підтримці тероризму.
Fantasztikus hírnek, hogy tegnap beszélt egymással a két elnök, és ezért tartjuk fantasztikus hírnek, hogy személyesen is találkozni fognak, mert csak így lehet elejét venni.
Скандально. За версією Польщі, якщо тобі не подобається якась інфраструктура в Європі, її можна підірвати. Таким чином, вони фактично дали попередній дозвіл на терористичні акти в Європі. Польща не лише звільнила, а й возвеличує терориста. Ось до чого дійшло європейське верховенство права.
Його польський колега Радослав Сікорський не забарився із відповіддю.
Ні, Петре. Коли іноземний агресор бомбардує твою країну, ти маєш законне право відповісти, саботуючи здатність агресора фінансувати війну. Це називається самообороною.
Врешті польський суд не виніс вироку по суті справи.
Nie mogą być uznawani za terrorystów czy sabotażystów,
Він ухвалив рішення про відмову у видачі, спираючись на поєднання процесуальних зауважень, міжнародно-правових підходів і сумнівів щодо застосовності німецького права тут і зараз, і натякнув: не вийти б німецькому правочинству самим на себе.
albowiem realizują
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали у Вашингтоні. Під час приватної зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським і президентом США Дональдом Трампом відбулася масштабна дипломатична криза. За інформацією Financial Times, Трамп вимагав від Зеленського прийняти умову Росії, попереджаючи, що у разі відмови Володимир Путін знищить Україну. Пишуть, що розмова згодом відбулася наодинці. Трамп виставив своїх людей за двері, а також людей Зеленського, у тому числі Єрмака, залишаючись тільки перекладачі. Слова супроводжувалися емоційною сценою. Трамп буцімто кидав карти з бойовими каналами України, нецензурно виражався, неодноразово перетинав Зеленського і відхиляв прохання про постачання далекобійної зброї. Під час розмови Трамп натякнув, що Донбас має бути фактично залишений за Росією, бо війна залишається, інакше Україна повинна прийняти реальність. Зеленський у відповідь відмовився погодитися на такі умови. Ця позиція викликала глибоке розчарування з української делегації. Атмосфера зустрічі стала напруженою, коли стало ясно, що США змінюють підхід для підтримки України. Зі свого боку, Трамп офіційно заявив, що не наполягав на передачі Донбасу і що формулювання «затиште, як все зараз» було його коментарем щодо тимчасового миру. Проте навіть ця заява була сприйнята в Україні як сигнал. Київ стоїть серед вибора: отримати американську зброю, підтримку чи відстояти суверенітет без компромісів. Цей випадок демонструє декілька ключових змін. Перша підтримка України з боку США стає менше беззастережною, коли президент США дає сигнал про можливу поступку задля миру. Це створює ризик для української стратегії. Друге, Росія вбачає у цьому Шанс, якщо США змінять курс, Москва отримає інструмент легітимізації своєї агресії з закріпленням контролю над частиною території. Для України цей момент істини, чи вона зможе мобілізувати союзників, утримати підтримку і впровадити війну до кінця, чи піде на поступки, які можуть похитнути її позицію. Україна — момент істини. Україна опинилася у складному геополітичному вузлі. Позиція Трампа сигналізує про санкційне потенційне зрушення американської підтримки. Якщо він остаточно вирішить уникати затяжної війни, Київ ризикує втратити головного військового партнера. Це може призвести до ускладнення постачання зброї, зокрема систем, які критично важливі для оборони, ППО, далекобійна артилерія. Зростання тиску з боку інших країн, які слідують за сигналами з Вашингтону щодо компромісного миру, необхідності активізувати інші дипломатичні канали ЄС, Велика Британія, Канада, Японія для компенсації потенційних втрат. Про це також шанс оновити стратегію міжнародної комунікації, показати, що Україна — це форпост Заходу, і здавати її стратегічна помилка, сконцентруватися на внутрішньому виробництві зброї, зміцнити оборону, використовувати накопичений бойовий досвід і підтримку союзників, які залишаються вірними: Польща, Литва, Чехія, США. Трамп і дипломатичний політичний баланс. Трамп діє прагматично. Його гасло закінчити війну за 24 години вимагає хоч якогось швидкого результату, але він ризикує втратити підтримку проукраїнського електорату, особливо серед республіканців-глобалістів. Нав'язування миру на умовах агресора суперечить міжнародному праву, і це можуть використати опоненти Байдена і навіть частина республіканської партії проти Трампа. Якщо виявиться, що США тиснули на Київ за спиною союзників, це може підірвати трансатлантичну єдність, що вигідно лише Кремлю.
Світ знає, що є Україна. На жаль, в нас сьогодні війна. Та все ж не біда, про мрії край говорила, а горде народу ім'я.
Ми всі українці, хто землю боронить, хто зводить розбиті міста, хто здалеку рідним опівночі дзвонить, хто каже молитву щодня.
Світ знає, що є Україна, ціною простого життя. Вона піднялась, як червона калина, і вмить запалила серця. Цей дух український ніяк не спинити, бо віра єднає серця. Дай Боже нам силу війну припинити, щоб зло не вбивало життя.
Виростають сини на піснях, на казках, на молитвах і ідуть по житті, як по кризі крихкій навесні. Як їм нині і нам твою правду від лжи відділити, як твої зрозуміти, Степане, й ночі й дні? Степане, Степане, за що тебе вбито?
У чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна. Ти у серці беріг віру батька і мамине слово, і простити не міг тим, хто в душу заліз щопітьми. Ти плекав на чужині стражденну зернину любові, а на рідній землі висівали полову сини. Степане, Степане, за що тебе вбито?